Баришівська зернова компанія рухається у питанні енергетичної безпеки, причому робить це, реалізуючи все крупніші і крупніші проекти. Цього разу за безпосереднього погодження інвесторів підприємства вдалося впровадити досить значну ідею – побудову сонячної електростанції у одному з підрозділів підприємства. Сонячні панелі займають тут чималу площу, а генерації вистачає для покриття потреб відділення.
Баришівська зернова компанія продовжує проекти з енергетичної незалежності. За моєю спиною ви бачите сонячні панелі. Це частина сонячної електростанції загальною потужністю п'ятсот кіловат по панелях та чотириста кіловат інверторів. Е, також ми маємо акумуляторні потужності в сумі сто вісімдесят чотири кіловати для того, щоб зберігати сонячну електроенергію і віддавати її у нічний або вечірній час, використовуючи на власні потреби.
Енергетична незалежність – один з базових напрямків, які реалізовуються у Баришівській зерновій компанії. До слова, раніше тут забезпечили потужними генераторами усі виробничі підрозділи підприємства, включаючи елеватори.